Дивлячись на готові збірочки за М5 сокетом, які в магазинах починаються від 45 тисяч, це здається якимось чудом чи скамом. І як взагалі так сталося, що це продають всього за 26? Вона що, бракована? Зламається за 2 дні?
Ні, чуваче, але опис цієї збірки доволі інтригуючий, тому давайте її оглянемо.
Буревій, як завжди, крута назва, від якої відразу ламається потужнометр. Залітаємо з характеристик. Стоїть за основу материнська плата, найпростіша з АМ5 сокету H620 MK Prime, яка, до речі, без PCI 4.0. Ого, так. Тут лише третя версія на 16 ліній. На тестах глянемо, впливає вона на FPS, який може видати карта, чи ні. Що б хто не казав, продовжуючи за карту, карта стоїть тут хороша. Це RX 6600 XT, можна сказати, що підрозігнана RX 6600, має всього 130 Вт ТДП і по продуктивності напряму конкурує з RTX 3060 Ti.
Але не в всіх іграх ця карта є конкуренткою саме 3060 Ti, проте 3060 просту вона обходить у всіх іграх.
Ті ж 8 ГБ відеопам'яті GDDR6 типу Samsung. Але в цій карті єдине, що тебе може трошечки засмутити, це 128-бітна шина. Може здатися, що це не так багато, її може не вистачити, але ні, її абсолютно вистачає. Так що 6600 до дупи, твоя думка про неї. В ролі процесору цю збірку впихнули Ryzen 5 8400F. Цікавий процесор на M5 сокет, але відразу скажу, що між ним і між Ryzen 5 5600X різниця в FPS десь приблизно в 10%. Тобто майже немає, це не буде відчутно. А суттєва різниця між ними лише в тому, що 8400F може підтримати DDR5 пам'ять. На рахунок оперативки, тут стоїть 32 ГБ оперативної пам'яті на швидкості 5600 МГ МТ в секунду, здається, да? Там не мегагерци. На хрін знати яких таймінгах.
Йобаний таймінг, блядь.
SSD, між іншим, сюди поставили крутезний. Це Patriot чи Patriot P400L на 1 ТБ. M2 SSD глянув під стіл на декілька секунд, а комп вже включився.
Дивіться, що вже запустився. Твою мать.
В моїй версії збірки стоїть терабайтник, але напевно, що там по дефолту стоїть все-таки на 512. Я не знаю, це треба уточнити, якщо будеш замовляти цю збірку. По комплектуючих на цьому все. А за зовнішній вигляд за мене все скаже ось цей футаж.
Отака махінка. Між іншим, світиться класно. Якби ще це не ця плівка. Диви. Просто я забираю плівку. Як красиво воно виглядає.
Насправді це доволі таки приємний корпус, який ширший, ніж вищий, прямо як я в 9 класі, але тим не менш навіть не дуже важкий, хоча я не знаю, може, це я просто сильний. <laughs> Але що точно знаю, він просторий
Через цю дзюрочку бачимо, вентиляція проходить відеокарти.
і красивий.
Підсвітка виключилась. А чого ти почервонів є? Блок живлення в збірці стоїть Deepcool PF600. Саме в цій версії, да, там, як і вказано в описі, блок живлення від 600 Вт. Я не знаю, можливо, в інших збірках буде інший, але трішечки видозмінений, тому що тут нема оцієї наліпки і нема ось цього надпису Deepcool, є тільки їхній логотип. Але все ж таки блок живлення, як і описано, від 600 Вт.
І саме головне, <laughs> всім кольорам можна змінити Колір. Так, вони всі синхронізуються, і через програму, яка буде встановлена відразу ж, коли ти купиш цей комп, там ти можеш по ній зайти і поставити собі свій колір компа, чи там RGB поставити. Рок RGB 25 рік, я їблан. Враховуючи те, що ця збірка, як мінімум, собівартісна, мати ще й таку можливість, це прекрасно. До речі, я вирішив тут підрахувати вартість цієї збірки самотужки. Якщо збирати її самостійно з нових комплектуючих, вийде до хера. 31 тисяча вийшло в мене порахувати на калькуляторі, при тому, що карта вийшла з гарантією, але вживана. З OLX я приблизно нарахував 25 тисяч, проте там SSD якийсь не такий, мені здається, тому що цього, що тут, я не знайшов. Чи можна зібрати щось краще за такі гроші? На М5 ні. Але якщо подивитися на М4, то можна щось придумати. Але це вже зовсім інша історія. А в дропзоні така конфігурація вартує 26 тисяч гривень. У мене на каналі є ролик, де я дивився, які готові збірки продають магазини, маркетплейси. І там АМ5 сокет починався від 45 тисяч. Все, що до того, АМ4, Ryzen 5 3600, 5600 і не більше. Тому ціна на цю збірку об'єктивно після побаченого мене здивувала. Але чи здивує мене продуктивність? Ідемо в тести. За традицією починаємо в CS2 на ультрах Full HD. Як я бачу, ультраналаштування на цій конфігурації так сильно FPS не ріжуть, тому що, знизивши на найнижчі, ми отримуємо упор в процесор, і відеокарта майже перестає загружатись. Хоча вона і без того в CS не дуже нагружається, тому що CS це процесорна гра. Але це, що ми зараз бачимо на екрані, це результат того, що я запустив саме режим Deathmatch, де моделі гравців додають лишньої роботи процесору. А так як гравців тут щось біля 16 штук, то на процесор йде дуже велике навантаження. В той ж час, коли карта чилить. Але в 180 кадрів на дезматчі грати можна. Якщо запустиш звичайний ММ, можна очікувати десь біля 300 кадрів. Теж з упором процесору. Hogwarts Legacy на ультраналаштуваннях мене особисто здивував своєю стабільною високою кількістю кадрів, але водночас були якісь дуже дивні просадки, які швидше за все йдуть теж від Ryzen 5 8400F. В загальному це ситуацію не портить, тому що я просто дуже інтенсивно, аж надто інтенсивно, непритаманно до темпу цієї гри бігав по карті. Тому при проходженні такою маячнею ти займатися не будеш і не помітиш тих фрізів, але я не знаю, фрізи це з оптимізації гри чи це справді з процесора. Ось Stalker 2 наш улюблений. В минулому ролику на цьому каналі, де я оглядав 5600 XT, Stalker, як мені здалося, видавав той же FPS на низьких налаштуваннях, що й на високих. Тут ж я в цьому і впевнився. Але такий ефект створився не від того, що FPS не міняється, а від того, що не в залежності від твого пресету налаштувань, який буде стояти в грі, Stalker буде фрізити як дурень. При тому, що стояв він у мене, звичайно, що на SSD. Чесно, це вже проблема Stalker 2, але якщо ти включиш генерацію кадрів, то на високих налаштуваннях отримуєш 100 плюс стабільних кадрів без жодних фрізів, а на низьких взагалі 120 з дуже плавною роботою гри. Але без генерації Stalker непристойно багато лагає і фрізить. На моїй конфігурації на 3080 Ti і i9 12800K це теж присутньо, так що Ця гра не для оптимістів. Ще одна гра, яка трішки сильно показує упор в процесор. Тому що тут ми і на ультрах, і на найнижчих налаштуваннях отримуємо однакову кількість кадрів, і це 100 кадрів. Для Расту це нормальний показник, тому що в цій грі навіть i9 12900K не витягує більше 130 нестабільних кадрів. Так що для такої гри це норма, але грати, звичайно, що досі комфортно. Але ця гра — це перше сильне здивування для мене.
Марвел, захисники галактики на найвищих доступних налаштуваннях пішли в 100 кадрів, бляха, це що таке?
Я цього не очікував ні від Ryzen 5 8400F, ні від 6600 XT. Тому що, коли тестував 5600 XT в цій грі, то FPS був в районі 70 ще й з просадками до 40. Але, як бачимо, різниця величезна і збірка видає конкретно таки потужний FPS. Швиденько Delta Force, мені здається, варто переглянути ігри, які я ставлю на тест, тому що це ще одна гра, яка надто сильно навантажує саме процес. Але тут на ультрах 100 кадрів грати можна. Цікавіше вже це PUBG. Відповідно, в PUBG, як і в будь-якій іншій грі, я тестую спочатку ультраналаштування. І моє здивування викликала велика кількість FPS без просадок на ультрах PUBG. Можливо, це не мало мене дивувати, але здивувало. 150 і більше кадрів під повними ультрами Full HD, але на низьких FPS бустанувся лише трішечки, десь до 170. Жалітися тут нема на що, я не жаліюся. Я просто досліджую, я факти кажу. Але я згадав, що на материнській платі тут немає підтримки PCI Express 4.0. Тому вирішив на прикладі PUBG тестанути, що зміниться в FPS, якщо я все ж таки поставлю відеокарту в її найкраще середовище, а саме на 4.0 слот. Я перекинув карту в свій основний ПК, де є PCI Express 4.0, та оскільки на ультрах страждала 100% відеокарта, то тут з кращим процесором FPS не зміниться, тому що упор досі буде в відеокарту. І як я помітив, на тій ж ігровій карті, на тих ж ультраналаштуваннях упор досі йде в відеокарту, 6600 XT ніяк не збільшила свою продуктивність. Тому на прикладі PUBG бачимо, що 6600 XT не така вже й затребувана до цього слоту, як своя попередниця. Остання гра на тесті — це Need for Speed Unbound. Не повіриш, знову процесору навантажувальне гімно. На низьких налаштуваннях процесор видав свій максимум 110 кадрів і десь на тому показнику і тримався. Не знаю, відколи огляд цих тестів став оглядом 8400F, але 8400F я не хейчу. Просто по правді в більшості ігор на 25 рік все впирається в процесор в будь-якому випадку. Через, для прикладу, пророблені анімації чи супер пророблені моделі міста, машин чи героїв. А на ультрах, звичайно, що з штанів випирала відеокарта, яка давала десь від 70 кадрів. Ну, Unbound на ультрах не надто оптимізований.
Чуваки, останній тест скінчився, тепер до плюсів та мінусів цієї збірки. Так, саме тебе.
За традицією огляду збірок пройдемося по плюсах і по мінусах. У всіх іграх продуктивність була на рівні, десь краще, десь гірше, але в середньому немає гри, де продуктивність була поганою. І для ігрових задач ця збірка те, що треба за свою вартість. Почнемо з несуттєвих мінусів. Єдине, що можливо погане, можливо не погане, в онлайн іграх FPS все-таки сильно впирається саме в процесор 8400F. В тому ж Расті не похрін. Там, наприклад, FPS більше сотки не підіймався, саме через процесор. Щоб такого не сталося, напевно, краще взяти версію з 7500F. Думаю, хтось з вас це взагалі навіть не сприйме за якусь проблему, тому що тобі що, мало кадрів чи що? Тому кажу, як є, процесор без розгону може дати трошки слабину, а щоб був на ньому розгончик, тоді тобі треба Кращу материнську плату, тому що на цій розгончику не можна зробити, на жаль. Але на те цей процесор і є бюджетником з АМ5 сокету. Хоча я би все ж таки, бляха, подумав, над чи є якийсь взагалі сенс брати 7500F саме в цій версії, тому що на 6600 XT сподіватися на 144 кадри в кожній грі це як мінімум не дуже доречно. А якщо змінити процесор, то все вже впиратиметься в карту, але FPS вона все одно більше не видасть. Тому швидше за все це навіть не настільки потрібно, як я про це цілий ролик говорив.
А, ну і я взагалі щось не подумав про можливість того, що ти можеш грати не в Full HD, а в 2К. Якщо грати в 2К, тоді процесор міняти взагалі не треба, типу він витягне, повір.
Другий мінус дивись сам, я тобі вставлю фрагмент.
Курва, який мазохіст вирішив поставити в материнській платі цю штуку знизу, прям де відеокарта. Твою мать, виробники, будь ласка, не ставте такої херні сюди. Мені впадло відеокарту знімати, щоб SSD вліпити. Все, ось так воно буде виглядати, але це можливо. Ура, <laughs> лайк.
І ще одна умовність, яку я помітив, в тестах не було температур 8400F, може ти це теж помітив. Але їх не було не через те, що я лінтяй і я не вивів їх в оверлей. Їх не було через те, що просто це не було доступним. Не думаю, що це могло статися через те, що процесор там має якісь проблеми з температурою на своїх 65 ватах, бляха, з башеним кулером. І щоб це приховати, в нього тупо забрали датчики, які могли б вивести це в MSI Afterburner. Б-б-б-б-б. Це вже якісь теорії заговору, але чомусь справді не відображалися ні температури, ні частоти процесора, нічого з цього не було. Лише загруженість. Тож не знаю, чому я з цим стикаюся вперше, але я більш ніж певний, що з цим кулером цей процесор на своїх 65 ватах більше 60 градусів в житті не витягне. І це очевидна база. До плюсів переходячи, перше це зовнішній вигляд. Я пропагандон того, що зовнішність компа не вирішує. Зовнішність не головне, головне те, що всередині. Ну, а всередині дві нирки. Так що да, зовнішність не головне. Але що ж поробиш, якщо він так виглядає? Світиться увесь такий ще й колір підсвітки можна міняти в програмі. І можна собі вставити RGB підсвітку з єлдою під дупу в комплекті. Окрім крутого вигляду, в корпусі є ще й багато місця, оскільки він ходив в качалку та став широчезною шафою. І незважаючи на те, що в нього маленький розмір, він доставляє задоволення. Другий плюс — це загальна комплектація. Так, все звучить дуже круто, ніби і без мінусів. Швидкий SSD на 3500 зчитування та 2700 записування, 32 ГБ оперативки, вже не 16. Так, звучить у нас все тут дуже класно, але все ж таки процесор з материнською платою є найбюджетнішими, які ти можеш придбати за М5 сокетом, як в принципі і оперативна пам'ять. До речі, не у всіх збірках за цю вартість бувають карти, які по продуктивності можуть змагатися з 6600 XT, тому що найпоширенішими картами десь за вартість 26 тисяч в готових збірках зазвичай є 3060, яка по продуктивності програє 6600 XT. Тому якщо у тебе буде вибір, я б радив версію брати саме 6600 XT, тому що ця карта дуже недооцінена. До речі, якщо ти бажаєш дізнатися про 5,5 недооцінених відеокарт, можеш подивитися на ось цей ролик по підказці справа зверху. І останній плюсик — це те, що комп безшумний. Я цього не міг не згадати, просто факт. Він як Тихий океан.
Знаєш чому? Я заспокоїв. Ну і мене теж заспокоїли. Гарантію 3 роки на весь комп і один рік на відеокарту. Такий от вийшов огляд на найбюджетнішу готову збірку АМ5 сокету в Україні. Як тобі збірка, пиши в коментарі, а знайти її можна за посиланням в описі в магазині Дропзони. До зустрічі!